З 2014 року ми їздили в Донецьку та Луганські областя. Більшість ми працювали вже на обстріляних територіях. В першу чергу у нас було це лінії електропередач, а також газова служба. Ми проходили перед ними для того, щоб вони могли безпечно заїхати після нас. Виїхали ми теж з електриками для обстеження ліній електропередач. Трава була густа, металошукач не показав нічого, стався вибух. Після підриву, на щастя, що мене ще залишили на службі, і в даний час зараз їжджу по школах, по територіальних громадах і розповідаю про ці міни, про небезпеку, яку вони становлять. У нас є на базі РЗСП клас мобільної безпеки. Я знаю так, якщо лежить боєприпас, знаєш, не чіпай, не знаєш, тим більше не чіпай. Більше, бо він може в будь-який час здетонувати. До поранення я спортом не займався. Коли я почав займатися спортом, я себе почав відчувати набагато краще. Це, можна сказати, як реабілітація. У 23-му році, 23 вересня, було змагання «Сильні України» у місто Рівне. Тоді мій тренер Ігор Головко запитав, чи я не хочу спробувати взяти участь. І 23 вересня це була перша моя медаль по аеробайці. Аеробайк і концепт 2. Аеробайк – це як велосипед. Потрібно набрати 30 калорій за найменший час. А концепт 2 – це веслування. На хвилину 40 подолати відповідні метри. Чим більше подолав метрів, тим кращий результат. Тому що дуже багато ветеранів зараз в Україні у зв'язку з війною, і вони просто не знають, куди себе діти. Коли людина прийшла на змагання і вона перемогла, в неї є якісь позитивні емоції, і вона старається в майбутньому ще покращити цей результат. Відповідно, вона буде більше ходити в спортзал і більше займатися.